Понад сім десятків українців в ці хвилини вивозять з аеропорту Катманду до столиці Непалу, де позаминулого тижня стався землетрус, що занапастив понад 7 тисяч людей, прибув військовий літак Іл-76. Він вилетів з України ще 29 квітня, але дозвіл на приземлення на непальському летовищі отримав лише сьогодні. Із нашими співвітчизниками перебуває Ганна Бока. Ось що вона розказує.
Група українців вже готова до вильоту. За ними нарешті вислали той самий Іл-76, який кілька днів простояв поламаний в індійському летовищі, а по обіді МЗС Непалу таки дозволило його посадку в Катманду. Люди на рятівний рейс чекали тиждень, а сьогодні довезти їх додому просилися одразу два перевізника. Окрім Збройних сил України, від учора в Стамбулі готовий до вильоту був і пасажирський літак приватних авіаліній. Його теж непальська цивільна авіація довго не пускала, бо вимагала підтверджень, що це некомерційний рейс. Тож нарешті на борт сідають 75 українців і 11 іноземців – грузини, французи, росіяни та поляки. Утім, один українець, який постраждав на Евересті і нині госпіталізований зі зламаною ногою в непальській лікарні, відмовився від перельоту саме на цьому військовому літаку. Інші ж пасажири згодилися, але хвилюються, чи можна тепер вірити на слово оборонному відомству, яке спершу вислало на ремонт не ту деталь, яка потрібна, а тепер запевняють у безпечності перельоту. Утім, вдома українці сьогодні ще не будуть. Літак має дозаправитися в Баку, а отже вся група там ще й заночує. З Непалу Ганна Бока, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1.